У Києві напередодні відбувся благодійний забіг пам'яті Героїв Небесної Сотні. Внески учасників змагань будуть перераховані до фонду допомоги сім'ям загиблих за незалежність України. Міжнародний марафон в українській столиці відбувся вже уп'яте. До нього долучилися близько трьох з половиною тисяч бігунів із різних країн. Вони змагалися у швидкості та витривалості на різних дистанціях. Легендарну відстань у сорок два кілометри першим подолав харків'янин Дмитро Поживілов. Він бігає вже вісім років, і цей марафон для нього став двадцятим. А от киянка Ольга Яроцька прийшла першою у забігу на десять кілометрів серед жінок. Переможниця каже, що якщо настирливо йти до мети, то можна підкорити будь-які дистанції.
Вже років сім займаюся. Ну, я бажаю не зупинятися, перш за все, не ставити собі якихось далеких цілей, а поступово просто короткими маленькими шагами, кроками намагатися досягнути потрошку і йти до великих уже цілей.
Серед спортсменів як дошкільнята, так і пенсіонери. Найстаршим учасником виявився сімдесятидев'ятирічний британець Майкл Бедвелл. А молоде покоління представили майже чотири сотні дітей. Батьки уже з малечку долучають їх до здорового способу життя. Ну і справжній спортивний приклад подала велика родина гуцуляків із Сум. У родині всі від старого до малого займаються спортом. Поки батько біжить марафон сорок два кілометри, діти долають менші дистанції, кожен свою. А маленька Анна так і добігла кілометр навіть попри травму.
Діти, діти бігли кожен свою, а батька двох дітей біг сорок два кілометри. Ми з оцими малими, я бігла, а дівчатка триста метрів і кілометр бігли.
Займаємося всі танцями, але різними. Я займаюся народними, вона займається хіп-хопом.
Я народними, я народними танцями, гімнастикою, футболом.
Жила каточки.
На, на старте она упала и бежала все равно.
И не сдалась.
Не сдалась.
Никогда не сдавайся.
Долучився до забігу на пошану Небесної Сотні новий міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Каже, що українці замало займаються спортом і особливо мало бігають. Аби Київ став здоровішим, міністр пообіцяв спільно із К М Д А розробити план створення у місті велосипедних доріжок та іншої спортивної інфраструктури.